О, патрульна поліція міста Львова, лейтенант поліції Леський Денис.
А що так? О!
А впізнав.
Доброго дня.
Добрий день!
Патрульна поліція Львова, старший сержант поліції Богданець.
Кажіть, що від мене треба?
Дивіться, рухалися на самому пункті село Зимна Вода на дорозі А Д М одинадцять Львів Шегині дванадцятий кілометр.
Угу.
Зі швидкістю, яка там була швидкість? сімдесят чотири кілометри на годину.
Так.
Ось, е- вимірювалося пристроєм трукам. Відповідно, ми вас за це зупинили. Відповідно, так як е- здійснено порушення правил дорожнього руху, від водія вимагається водійське посвідчення водія і е- документи на транспортний засіб.
А це порушення?
Ну, ми ж якраз в тому розбираємося, правильно?
Ну, так.
Згідно двісті, сто, сто, сто сімдесят вісім, тобто перед
Зараз візьму трукам.
Не.
початком розгляду справи повинні зібрати всі докази, а просто машини їдуть навіть. Повинні ознайомитися зі всім та відповідно цей. А ви вважаєте не порушення це?
Який батальйон? Е, ні, ну я вважаю, що я нічого не порушив. Ви вважаєте друге, то можете доводити мою вину і окей, погнали.
Е, та, ну дивіться, так як ви рухалися зі швидкістю сімдесят чотири кілометри на годину, зараз ознайомимо вас.
Mm.
Е, згідно П Д Р дванадцять пункт крапка чотири, тобто там вказано, що водій зобов'язаний рухатися зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину.
Mm.
Там дозволяється також похибка плюс двадцять, ну, тобто він бере, грубо кажучи, від сімдесяти трьох. Так як ви рухалися зі сімдесят чотири, воно є зафіксовано пристроєм руками, там, ну, є сертифікація на даний прилад, всі необхідні документи, відповідно.
Дивимося.
Та, нема питань.
Трішки то старіші трукам, тому якість зображення бажала б кращого. Ну, але
Ще не ви. А ну, може. О, видно. сімдесят чотири, але. Це в якому. Це де було саме? Тут, де я до, до вас під'їжджав.
Ну, показує, з якою метражу воно вас цей.
двісті п'ятдесят,
Бачите, двісті п'ятдесят вісім метрів, так.
двісті п'ятдесят вісім метрів.
двісті п'ятдесят вісім метрів.
А тут насел... ну, населений пункт, тут все добре, так?
Так, ну так. Ну, якби було якісь.
Це, ну, сімдесят чотири це порушення.
Ну, сімдесят чотири.
Так.
Давайте дивимося технічні характеристики, документи, документацію трукам і погодні умови.
Ви виходите, чи вам вам.
Хоч є можливість підійти разом з нами через те, що з тою коробкою ходити.
Та я без проблем. Подобається?
Колір червоний, трохи ні.
Продається.
Та я поняв номера чи це червоні.
Маєте гроші, можемо купляти.
На зміні ні, нема.
Значить, треба щось зміняти в тому житті, а не в поліції служити.
Та на, на те, на чи тут.
А, на капоті це, ну, ну я поняв.
Ну так, бо воно буде легко.
Ну, я би...
Та мені в цьому випадку щось не подобається, якщо, в принципі, ну, задоволений, то чому?
Саме головне фінансове забезпечення.
Я вас погано чую, бо машина.
Фінансове забезпечення саме основне в тому всьому.
Ага. Ну, це, та, це також відіграє важливу роль. Дивіться, це є свідоцтво про провірку вимірювання.
Угу.
Е, зараз. Це є номер Т Ц три нуль сім п'ять один.
нуль сім п'ять один, та...
Так, саме він зараз.
Можна взяти його?
Та, будь ласка, що ж.
нуль сім п'ять один, так. Воно міряє два кілометри годину до триста двадцять кілометрів на годину.
Тобто, коли вона пройшла, тут до якого вона числа, та й.
Добре, це у нас що є свідоцтво про повірку, а сертифікат відповідності ще би попросив вас, якщо можна.
Має бути теж.
Це книжка.
Давайте візьму, бо щоб вітер не здув.
Да.
Тут підпис немає, ні?
Ще раз.
Тут підпис ще є, сервісна книжка.
Має бути, має бути ще можливо тут.
Що вона ще можливо таке?
Немає, немає. Ні, немає. А що ти хотів? Подивитися відповідності?
Сертифікат відповідності?
Сертифікат відповідності, так.
А тут тебе немає, так? Оцей листочок. Будь ласка.
Все, що було. Так я потримаю, щоб не злетіло.
Я своє слово.
Хм?
Я своє слово я зараз наберу секундочку.
Добре. Зараз скину з'ясуємо.
Друзі, от сказати вам чесно, я рухався зі швидкістю сімдесят два кілометри на... От реально сімдесят два, в мене стояв круїз-контроль на сімдесят два кілометри. Я не знаю, як вони сімдесят чотири виміряли. Ну, зараз будемо дивитися.
Дивіться, пане Андрій. Дізнались на рахунок того сертифікату відповідності, що ви питалися.
Угу.
Відповідно, порадившись з колегами, говорять, які наступні слова. Тобто, що сертифікати дійсно відповідності на період військового стану вони є діючими.
Угу.
Їх можна перевірити лише, лише на цьому. На, ну, в сайті, офіційному сайті,
На офіційному сайті.
Управління або на сайті у нас можна звернутися.
так. А якщо прям необхідно вам, ну, копію висновку цього сертифікату,
Угу. Я, хвильку, я перепрошую, добре? Та, Андрій.
А стосовно копії, то вона, в принципі, ну, вона у нас є в управлінні патрульної поліції за Прохаською дев'ятнадцять, тобто, якщо ви бажаєте ознайомитися, там ну, вам нададуть усі необхідні матеріали.
Ви який батальйон, нагадайте ще раз?
Третій.
Третій. Дивіться, хлопці, я вам заявляю, що я рухався з швидкістю сімдесят два кілометри на годину. Е, то, що ваш прилад показує, це одне, але сертиф...
Угу.
будь-яка техніка, яка заїжджає на територію нашої держави, повинна мати сертифікат відповідності.
Угу.
Відповідно, якщо його немає, вважати дані цього пристрою законними, ну, це моя думка, моя особиста думка, я вважаю, що вони незаконні, тому що в мене круїз стояв сімдесят два, реально стояв сімдесят два, е, все. Можливо, погодні умови, можливо, можливо, тремтіння рук, можливо, всяке може бути в приладі трукам. Там є дуже великий перелік всіх функцій, які можуть говорити про те, що похибка може бути кілометр, навіть до, до двох кілометрів може бути похибка, розумієте?
Ну, тому
Тому на даний момент я вам усно заявляю, усно клопочу, що я правил дорожнього руху не порушив. У мене круїз стояв сімдесят два кілометри, я, ви мене зупинили, я виконав е, всі вимоги правил дорожнього руху, включив аварійну аварійку, все. Ну, типу.
це поки не ввімкнено.
Ні, ну зараз ви, ну, в правилах вказано після зупинки включити, а коли виключити, не вказано нічого.
Так, це вірно. Ну, то ми опустимо, добре. Ну, але стосовно цього, ну, тут бачите, тут де, ну, є спрацювання, є, є фіксація, тобто, і плюс проходить і сертифікація також.
Дивіться, у вас є, у вас є якийсь прилад, на який ви маєте е, повірку, ксерокопію, ксерокс, ну там копію, копію повірки.
Угу.
В принципі, мав би бути оригінал. Якщо згідно так правильності того всього, має бути оригінал.
Ну, бачите, в період військового стану вони десь наші чи якісь інші права вони порушуються. Або просто не то, що порушуються, вони ну, не порушуються, просто воно...
Права не по... Ну, ні, ну, ну слухайте, ну що, в нас Конституція на паузі чи що?
Ні, ну не на паузі, але просто враховуючи військовий стан, розумієте.
Ну, ну як може... Дивіться, дивіться, є ситуація, ви мене зупинили нібито за перевищення швидкісного режиму в населеному пункті.
Так.
Я вам говорю, я рухався з швидкістю сімдесят два кілометри на годину на цьому Мерседесі в, в включеним, з включеним круїз-контролем, сімдесят два кілометри. Я їхав з городка, я бачив, що ви стояли, я поїхав по справах, вертаюся назад, ну, я ж як адекватна людина, я не порушую спеціально правил дорожнього руху, розумієте?
Та ми ж, ну,
Тому я собі поставив круїз сімдесят два і по прямій я собі сімдесят два їхав. Я це вам заявляю, ну, як водій даного транспортного засобу. Все. Ваша задача довести мою вину, але довести згідно закону.
та в тому річ, ми за це і, за це і ведемо мову.
Так, якщо, якщо вам не вдається це зробити, ну тоді...
Дай номер того музейки відділку хлопця.
Тоді?
А, ну перепустив
Ну, секундочку відійду.
А я ще хотів поцікавитися, а у вас режим там включений цей поганий, як то, хмаринка чи погана погодні умови, так?
Е, погодні умови, так.
І ще раз, якщо можна глянути на відстань до мого автомобіля, там двісті, двісті з чимось метрів, якщо не помиляюсь, було.
Ну, давайте з самого початку, щоб цей. Зараз, секунду, у вас.
Алло. Алло.
Дивіться, пане Андрій. двісті п'ятдесят вісім кілометрів фіксування.
Mm. Дивіться, а згідно інструкції, трукам, якщо у вас включений режим, хмаринка має бути, так? Якийсь такий чи та, від п'ятнадцяти до шістдесяти восьми метрів е, потрібен трукам бути до цілі.
Ну, горі тут є. Я не чую, трукам повинен як?
Якщо, дивіться, до цілі повинно бути від, від п'ятнадцяти до шістдесяти восьми метрів, якщо я не помиляюся, можу помилятися, в погану погоду.
Ага, до цілі.
Тому якщо відстань більша, і, ну, двісті п'ятдесят вісім метрів, якщо відстань більша, відповідно, похибка більша.
Тут такі номера і все.
Якщо е, кут косинуса, якщо ви знаєте, вчили, вчили в, е, ну, геометрію, та кут косинуса повинен також дотримуватися.
Ну, то з геометрії більше, так.
Якщо ви стоїте більше, от ходіть на хвильку, якщо можна. Якщо ви стоїте, ну, ось так, як ви стояли тут приблизно, і кут, виходить, все рівно кут йде, бо тому що я рухався.
Так. Ну там воно і автомобіль ваше знаходиться, я розумію, що ви говорите.
Так, тому кут косинуса повинен бути дотриманий також. Якщо в ідеалі вам ви, в ідеалі ви повинні взагалі стояти прямо перед транспортним засобом, тоді воно показує ідеально.
Давайте зійдемо, краще, щоб воно. Ну, щоб на одній лінійці, та то зрозуміло.
Так, тому що тут похибка от тих кілометр два, вона тому і відіграє свою роль, розумієте?
Зараз ще з'ясуємо до кінця цю сертифікат відповідності.
Там, там, то, що я таки за перше за сертифікат, там ще буде перелік документів, які ви повинні мати біля себе.
Зараз нам скинуть, е, зараз нам скинуть е, веб-сайт, де от в загальному знаходяться е, сертифікати.
Угу.
А на рахунок е, хмаринки, так як ви кажете, загальна швид... загальна відстань це до п'ятисот метрів. Фіксація хмаринка, режим хмаринки вмикається.
У нас вона не була включена, я подивлюся.
Та в загальному, навіть якщо режим хмаринки, режим хмаринки вмикається в тому
А у вас не була включена? А чому?
Зараз, давайте перше.
випадку, коли погодні умови не дозволяють здійснити нормально якісно вимірювання швидкості. Тобто е, якийсь легкий туман чи тому подібне, і тоді вмикається режим хмаринки і йде більша кількість вимірювань. Тобто не два-три, коли ясна гарна погода, от не так як зараз е, сонце зайшло, я так чуть-чуть вже, ну, не, не, така, не такі погодні умови, які дозволяють зробити якісне вимірювання.
Угу.
Бо е, коли вимкнений режим хмаринки, воно робить три-два вимірювання і тоді вже робить фіксацію і веде відео, е, відео включається на те, щоб зробити від А до Я е, ну, е, конкретно відрізок.
Це, так, це я, я, я це все розумію, але
А коли хмаринка, просто воно робить п'ять, шість до десяти вимірів, ну, фіксацій, щоб...
ми не за то, дивіться, ми не за того, я перепрошую вас, переб'ю.
Е, та,
Е, хмаринка включається в коли? Коли погані е, погодні умови, тобто дощ, або туман, або... Алло, включається, коли погані погодні умови.
та, саме так.
Так як зараз, дощик там, чи моросий дощик, чи не, ну, моросий.
Ну, поки ми, ми вийшли, коли от можете калюжу то зафіксувати, зняти, навіть дощик не моросить, і на той, бо як тільки починає легенько моросити, ми сідаємо в автомобіль і не виходимо, тому що це погодні умови не дозволяють нам робити.
Ну, зараз, зараз ніби та, але, але погодні умови, та, погодні умови зараз такі, що, ну, видно, що таке легка туманність, є небо, небо захмарене.
Можна до дороги вийти, навіть звідси видно, фари добре видно, відстань велика і видно кожну хмарину.
Ось, і, але це все впливає на, на якість вимірювання, ви розумієте?
Це не, ну, на якість, але не на швидкість.
Тобто на...
Якість зображення хіба може повпливати.
Ні, на якість, на якість вимірювання швидкості, я мав на увазі. Не на якість фотографії, а на якість вимірювання швидкості.
Ну, е, якби був туман, тоді б я б з вами навіть не сперечався. Але я ж вам кажу, наразі, ну, можемо вийти подивитися, але не, це не є е, якоюсь перешкодою для фіксації без хмаринки.
А зараз що, хмарна погода? Є.
Ну, що саме?
Ну, може бути похибка, відрізнятися, розумієте?
Ну, того ми вам не можемо сказати, може, не може. По факту, в принципі, ми побачили, дивіться, зараз ще сертифікат відповідності сайт скинуть.
Ну, я вам... Угу.
Ми вам показали е, про документ про проведення повірки. Сертифікат відповідності зараз постараємося вам показати.
Можливо, чи змог програти.
Ну, зараз просто це технічний нюанс.
Я це ще, до речі, не весь перелік. Я, я просто так з першого почав вам.
Так.
Там ще буде перелік документів, які ви, в принципі, повинні мати з приладом трукам.
Ну, е, ми вам можемо показати. Ну, але на, на, на сайті загальному ви можете подивитися, тобто, якщо вас цікавить, є ж серія номер трукам, є результат і можна подивитися.
Так, так. Ну, я пов... Ну, дивіться, слухайте, давайте так от. Ви, ви зараз...
Пред'явити якісь документи по трукаму можемо, але те, що ми наразі маємо, ми вам показуємо.
Ну, це вже не мої питання, розумієте?
Ну, але
Це питання вже ваші. Але закон говорить про те, щоб ви повинні... Там є певний перелік документів, які ви маєте мати при собі, коли ведете, несете службу з труками. Розумієте? Відповідно, я вам почав з погодних умов.
е,
Е, за цей, за куди я вам говорю, так само.
тут збірно.
За е, швидкість сімдесят два я вам сказав, я їхав на круїз-контролі, поставив сімдесят два кілометри. Я не знаю, звідки ви наміряли сімдесят чотири. Можливо, до речі, давайте переміряємо, давайте ви візьмете патрульку. Ну, якісь тести, вона проходить цей, цей прилад.
Е, ну, тож документ вам показали про повірку.
Ну, ну, там має пломба на ньому, до речі, бути, якщо не помиляюся, на приладі
Тести пройдені. На чому?
Пломба є.
трукам.
А як без неї?
Щоб, щоб не була зірвана, та.
Без неї ніяк. Без пломби ніяк. Е, тим паче, це ще можна задати те саме питання, чи автомобіль в загальному техогляд нормально пройдений, і він показує нормальну швидкість.
Та, звичайно, звичайно.
Чи е, там, ну, образ, це просто так на, ну, так на хлопський розум, як то кажуть.
Так.
Чи радіус коліс е, ну, так само грає роль. Друге, але зараз ми вам покажемо повірочку.
Ну, дивіться, ваша задача довести мою вину. Все згідно, ну, типу, ви несете службу згідно чинного законодавства, відповідно, я маю право на захист, я себе захищаю і...
Е, так, звісно. Це, це класно. Це добре, зараз е, колегові постараються скинути той сайт, тому що, ну, виходимо з того, що маємо, і тоді вже будемо приймати рішення.
І ось так.
Будемо приймати рішення. Хочемо вже, якщо вас ще якісь цікавлять, як, як ви кажете, додаткові документи, то ви вже...
І давайте почнемо перше з сертифікату відповідності,
Добре.
а там далі дасться чути.
Добре. Тут трішки зачекати треба ще декілька хвилин.
Скільки часу приблизно, бо я не дуже маю, не дуже маю часу.
Ну, технічне питання. Технічне питання. Ну, бачите, я...
Що він каже, він тебе не може знайти, що? Може, у нього прихована камера?
Та він не може мене щось знайти, то не так. Зараз будемо дивитися, яким додатком можна відкрити о ді ес файл. Бо це воно викачує в такому форматі, що мобільний додаток, мобільний пристрій не хоче його чомусь зчитувати.
А, друзі, до речі, цей червоний Мерседес продається. Я не знаю, коли відео вийде, можливо, сьогодні, можливо, завтра. Ну, типу, будь, будьте в курсі, зараз залишу номер телефону продавця, можете йому подзвонити. Цей червоний Мерседесик продається. Це дволітровий, шістнадцятий рік. Це лашка, два літра на турбіні, плюс повний привід фоматік і п'ятдесят вісім тисяч пробігу. п'ятдесят тисяч кілометрів е, пробігу. Він з Америки з мінімальним пошкодженням. Продається, там номер, номер зараз будете бачити.
Качав додаток спеціально зараз, щоб відкрити хоча б той з того сайту викачаний файл.
Це, хлопці, ви так розумієте, що це все неправильно, розумієте? Ну не повинно так бути. І от постійно ходиш, товчеш головою, не має так бути, не має так бути, має бути все чітко. Бляха, воно завжди якось так трошки неправильно.
А що не чітко? <laughs> Просто мені цікаво.
Ну, неправильна процедура, ви розумієте? Ну, людина, дивіться, ну, я вам заявляю, що я не порушив, ви говорите, що я порушив. Ви повинні мою вину довести в якнайшвидші терміни, розумієте? Тобто чіткого визначення немає, але ну, це ж не мої проблеми, що у вас немає сертифікату відповідності.
Дивіться, я то розумію, але в загальному, та як мені відомо, просто. Е... Зараз секунду, хочу вже подивитися. В загальному, як мені відомо, е... з, з, з необхідних документів у нас все є по трукам. От все, що необхідно нам показати вам, і те, що в нас має бути, в принципі, у нас є все.
Та де? Ну ви що, жартуєте? Ні, немає вас.
Ну, е...
Там у вас половина, я вам скажу, у вас є один документ, і то не він не оригінал, це копія, яку можна просто банально відфотошопити, ваше керівництво там сіло, чи там хто там відповідає за трукам. Сіли, надрукували, просто поміняли дату, видрукували вам копію, все, і ви собі катаєте. А повірки трукам навіть може і не проходити роками, розумієте?
Ні, це, це фіксується, вони насилаються на Київ, тобто вони проходять перевірки, ну, відповідно, ну, це вже, то, то вже, розумієте, вже йде як підробка документів, правильно?
Відповідно, це так, розумієте, тут, тут як, та ну, слухайте, хто кого буде там перевіряти?
Ну, ну а як? Ну, по факту.
Це так як транспортний засіб.
Це цілі.
Один дастер може мільйон від'їздити, грубо кажучи, з мінімальними ремонтами, а другий дастер буде щодня ламатися, розумієте? Тут все відносно.
Ну, є таке, як і виробниче.
Так само трукам, він може працювати там п'ятнадцять років без, без ремонтів і чітко, ну, типу, чітко показувати, а є трукам, який буде постійно ламатися, розумієте? Постійно буде збиватися цей лазер і ці всі решта речей.
Ну, то, то ж техніка, то ж, ну, нічого не є вічно, то понятно, але тим не менш, ну.
Так, але так, ну, типу, це все має бути. Зупинили, показали, все показали, права зачитали, притягнули, або, або згідно двісті сорок сьомої закрили провадження. Все. Ну, типу, тут все дуже просто. тридцять дві хвилини.
Показати людині.
Що саме, від моменту зупинки чи що?
тридцять дві хвилини, це просто капець. А скільки часу ви тут приблизно вже з трукамом, ну, плюс-мінус там, годинку, скільки стоїте вже?
В загальному, можливо, сорок хвилин, бо більше часу дощ іде. Ну, тобто знову дощ падав, не може стояти.
То сорок хвилин патрулька так от працює, заведена.
Ні, ми патрулюємо, припиняється дощ, відпрацьовуємо.
Буває таке, буває таке, що не зуп...
Ні, я маю на увазі, що, що, що двигун заведений.
я... Буває таке, що не зупиняється, це необхідно зразу догнати порушення. Ну, поки заведеш все, ну.
Та скільки там секунд?
Е, плюс м, маячки вімкнені. Якщо вони довгий тривалий час може бути вімкнені, може не завестися.
Ну, бачите, знову, бляха, і знову воно через задницю, ви розумієте?
Ну, воно все так не впирається.
Тому що, ну, гроші, гроші просто тут в трубу вигоряють, ви там півгодини стоїте, розумієте?
Ну, воно мусить бути це.
І, і воно якось так все неправильно.
А дощ припиняється, ми так не, не стоїмо.
Ну, тридцять, рахуйте, тридцять, тридцять три хвилини, вже навіть тридцять чотири.
Зараз. Пробуємо зараз. Ну, це вже у нас іде з вами, е, можна.
Та цього не мало бути, в принципі, тому що, ну, не має цього бути.
О, відкрило. Відкрило.
І, до речі, ще така коротенька одна ремарочка. Я не розумію, чому з трукамом стоять завжди от якихось таких закинутих. Ні, я це розумію, чому вони стоять, тому що тут інтенсивний рух, тут по дві смуги в кожному напрямку.
Ну, але тут людей немає. От я тридцять три хвилини стою, ну, жодна людина не переходила дорогу. Тут немає будинків, ну, пару, декілька будинків там. Одна заправка і все. Ну, якось нелогічно, краще, можливо, скидати швидкість десь в населених пунктах, де дійсно інтенсивний рух пішоходів. Якось воно, ну, абсолютно все через задницю, розумієте? Патрулька захована за, за тіром, ну, за фурою. От фура стоїть, вантажівка, патрульки не видно по дорозі. Ну, а потім ображаються, що кажуть, що вони в корчах не стоять. Стоять, от заховали патрульку і стоять, розумієте? Що, відкрилося? Так? Це вже дуже добре.
Під номером чотириста сімдесят, я вам трошки збільшу.
Угу.
чотириста сімдесят шість лазер вимір. Тут різні, ну, пристрої, ми конкретно за трукам.
Ну-ну, я зрозумів.
ел те і двадцять двадцять трукам. Е, так, департамент патрульної поліції. Дії, дії, експерти, дії експертного висновку поширюються на зразки об'єкти експертизи із заводськими номерами.
Угу.
Т Ц, давайте ще раз.
Угу. Там якось нуль п'ять було, скільки так не помиляюсь.
Т Ц три нуль нуль сім п'ятдесят один.
нуль сім п'ятдесят один. Так.
Так, добре. Т Ц нуль сім п'ятдесят один.
Шукаю.
Так, як то його?
То не то, теж. Бляха, зимно вже.
Так, як його розширити?
Ой.
Сів! Сів телефон.
Як, як ваше ім'я?
Святослав.
Святослав, давайте я їду, бо в мене ще аргументів, вагон і маленька тачка буде. Ви, ну, якщо ви думаєте мене притягнути, я вам вже так наперед заходжу, що вам це не вийде. Або хіба просто нагло випишете постанову і все.
Ми не внагло виписуємо постанову, пане, пане водій.
Так, якщо згідно закону, ви не притягнете, тому що в мене є желізнобетонний аргумент, який поки що я тримаю як козир, розумієте?
Який?
І якщо...
Та давайте вже всі козирі наперед.
<clears throat> Ні-ні, так, так, так не чесно буде. Поки що я тримаю як козир, але е, просто я кажу, згідно двісті сорок сьомої, у вас є зараз, зараз є ідеальна можливість е, просто от, виглядати правильно, в, е, як правильний поліцейський.
Але давайте вже хоч завершимо, подивимося те, що ми почали. Бо мені вже, ну, е, <laughs> сертифікат.
Що саме? Святослав, ну та й чесно, субота, ну під, під вечір.
Але на майбутнє навіть, я розумію, то ще декілька хвилин, я заряджу, але на майбутнє навіть, як вас зупинить якийсь працівник патрульної поліції, навіть на той самий прилад рукам, і буде, якщо ви запам'ятаєте той самий номер, і щоб не було такої ж самої ситуації, ви вже собі нам, на, будете знати, що от даний прилад, от суто з цим номером, він вже має от, е, цей сертифікат.
Угу. Ну, має все, все, все має та, на, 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 на сайті, але я до чого...
І не буде повторної, повторної ситуації, неприємний співрозмовник, а?
Та, ми ні разу не зустрічалися з вами. Ні разу не зустрічалися з вами.
Ні, ні.
Ну, бачите.
Ну, але ми вже просто пішли на таку розмову в плані е, документу, то я думаю, це буде потрібно е, і вам також, тому що ви це попросили, як мінімум.
Ну, але вам в першу чергу це потрібно, так.
Е, ну, я знаю, що воно є, просто на, на, наразі у нас був листок.
Ну, дивіться, у вас є поліс е, обов'язкового цивільного страхування. Він в, в патрульному автомобілі є. Так само, так само тут це повинно бути в наявності вас, розумієте?
Ну, мусить бути.
Друзі, я вам такі коротенькі спічі буду записувати, поки інспектора шукають. сорок дві хвилини можете їхати. Ну, сорок дві хвилини водії їдуть без порушень, в принципі, без штрафів, в принципі. Тому не дякуйте. сорок дві хвилини. На дорозі нічого не відбувається. Взагалі, від слова взагалі. Кажіть,
Е, зараз привезуть роздруківочку вам. Того, ну, мусимо вам показати. Мусимо вам показати.
а то, що ви шукали в телефоні, що то не то щось?
Е, воно то, воно то, просто в мене, ну це є телефон, самі розумієте. Я його як від- починаю гортати, воно все чудово показує серії номери, номери далі і в кінці.
Угу.
Не вистачає в мене в моєму телефоні е,
Бачите, воно одне на одне залазить
Та я розумію,
тої таблиці.
і.
формат не той.
Воно одне на другому, я вам ну, зараз не покажу його.
Мені що робити, кажіть?
Е, мушу вам показати, вас ознайомити з, з...
сорок четверта хвилина, сорок п'ята хвилина пішла. Ну це вже не, це вже не...
Але ви навіть, якщо навіть брати це по-людськи чесно, ну ми ж не можемо просто на- обманювати людей, правильно ж?
Дивіться, ні, я вам вірю, я, дивіться, я вам вірю, але це питання не до вас, це питання до вашого керівництва.
Ну, є сертифікат, є вимірювання швидкості. Ну, добре, але зараз в даному випадку ми з вами спілкуємося, тобто.
Ваші командири мали вас забезпечити всім, е, до трукаму повністю, що ви все мали, розумієте? І все, і тоді буде все чітко. Просто рідко хто коли питає, бо люди теж не шарять до кінця в тому всьому.
Багато хто не знає, та, ну, але ти не менш кажу, ну ми теж.
Так.
Ну як, я люблю виїхати на роботу, коли в мене є всі необхідні і матеріали, документи.
На службу. Я завжди на службу, так.
Хай буде служба, ну, правильно, ну нехай, на службу, так.
Ні, ні, не на службу. Ви вдали присягу служити народу України, так.
Так, є присяга, однозначно, але тим не менше, ну, ви мене зрозуміли. Тобто я не люблю, коли є якийсь бардак чи чогось не вистачає.
Так?
Ну, але ж.
Деколи відбуваються такі непередбачувані ситуації, в які, в принципі, потрібно бути готовим, але не завжди готовий. Я вам так скажу. Тому що, тому що е, вже й знайшли сайт, вже знайшли файл пі ді еф, але файл пі ді еф мені вирішив е, трішки е, змінити.
Я не знаю, чесно, мені.
Е, там,
Коротше, я пішов по каву на заправку. Зараз підійду.